Христос народився. Вітальне слово митрополита Арсенія до духовенства і благочестивого народу Божої митрополії Австрії та Екзархату Угорщини. Мої улюблені діти, знову наближається благословенне свято Різдва Христового. Ангел сповістив смиренним пастухам у Віфлеємі звістку про народження Господа. Він закликав їх знайти дитя повите і покладене в яслах. Хори ангелів прославляли Всевишнього божественним гімном: «Слава у вишніх Богу!» Бог став людиною, і мир прийшов на цю багатостраждальну і зневолену землю, місце воєн і вигнання засуджених. Голос ангелів, які сповіщають цю велику радість, звернений і до нас. Він є благоволінням для людей, каже святий Григорій Ніський. Хоча ознаки часу залишаються незмінні, вони є незмінними, бо продовжуються війни, заворушення, повстання між народами і державами, землетруси, голод і хвороби. А з народженням Христа світло пізнання стало у світі, і істина відкрилася. Настала повнота часу. Бог послав свого Сина єдинородного, народженого від жінки, народженого під законом, щоб викупити тих, хто були під законом, і щоб ми прийняли усиновлення. Особиста подія пізнання істини, віри в єдинородного триєдиного Бога набуває безперервного, спасительного значення для всього світу. Народження Слова Божого у плоті, як всесвітня подія, відокремлює старе від нового, тлінне і тимчасове від безмежного і вічного. Хоча це сталося в певному місці й часі, для повноти Його церкви це відбувається сьогодні. Бо щомиті історія спасіння знову узагальнюється для кожного смиренно віруючого і звершується надприроднє чудо. Воплочена любов у людських серцях співдіє і продовжуватиме діяти аж до кінця цього віку, не для суду і осудження світу, але для його спасіння через Бога-чоловіка. Протягом святкових днів, впродовж усього святкового 12-денного періоду, у святих храмах ми через читання, піснеспіви, що є неперевершеними у своїй літературній формі і мелодиці, ми переживаємо план божественного домобудівництва, котре спрямоване на воз'єднання людини з її Творцем і Отцем. Ми маємо нагоду радіти підтвердженню Божого милосердя до людства. Ми сподіваємося на відновлення нашої свободи, на радість повноти любові, яку постійно дарує новонароджене дитя, вічний Бог і Слово Отця.
Таємницю народження Бога на землі часто прагнуть пережити в храмах люди, котрі є сторонні і випадкові, через життєві турботи відсутні багато християн. Але як ми можемо навіть найпрекрасніше святкування називати Різдвом, якщо воно не звернене до Христа? Ми, християни, святі отці, які мудро все влаштували, передбачили для нас у церквах найсвітліше, найрадісніше і найнаситніше святкування. Багатство божественних таїнств закликають нас подолати задоволення, яке проявляється лише у святкових світських подіях, і наблизитися до суті народження Бога чоловіка Ісуса Христа від Діви Марії, розмірковуючи про наслідки найвищого прояву любові Божої до створеного світу, до людства і до кожного із нас особисто. Так сильно полюбив Бог світ, говорить євангелист Іоанн, що віддав Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Вічне життя, отже, є метою, тоді як загибель – це велика небезпека. Ми легко можемо усвідомити ризик втрати нашого буття, знецінення людської особистості, перетворення нас на аморфних людей без роду і племені, зникнення нас у пастках лукавого. Противагою до цього трагізму є нескінченна любов Божа. Через 2024 роки після божественного народження на землі наблизьмося до таємниці втілення Бога з простотою і радістю пастухів. Наслідуймо наполегливість волхвів, які слідували за зіркою у своїй довгій подорожі до народженого царя, до сонця правди. Тож піднімемося й ми, закликає святий Йоанн Златоустий, і навіть якщо всі будуть в сум'яті, ми поспішимо додому дитяти. Навіть якщо царі, народ чи тирани перекриватимуть цю дорогу, ми не згасимо свого бажання, вигукує святий Йоанн Златоуст, запевняючи, що таким чином ми відвернемо майбутні лиха. Отже, подолаймо межі наших індивідуальних прохань і гаряче молімося до Господа, щоб Він дарував нам свій мир, що припинив діла темряви на нашій землі, війни, насильство, злидні, експлуатацію між людьми. Молімося, щоб Господь дарував мирні і сприятливі часи усьому своєму творінню.
Брати мої, закликаю вас, об'єднуючи нашу незламну віру силою молитви, стоячи на колінах, благати князя світу, утікаючого вночі до Єгипту, про припинення військових дій в Україні, в Сирії та в інших місцях, щоб християнські брати на своїх історичних батьківських землях залишилися неушкодженими від будь-якого ворога і жили, і процвітали там. Молюся за духовне вдосконалення в Бозі і спасіння усіх вас. Щиро бажаю вам благословенного святкування Різдва Христового і щасливого нового Спасительного року 2025-го із здоров'ям, радістю і всіма божественними дарами, з дієвою любов'ю до Бога і до ближнього, під покровом Пресвятої Богородиці.